Сьогодні один із клієнтів знову замовив ось такі дві вудочки Mikado п'ять метрів з кільцями, оснащені, катушки повністю металеві, двадцять п'ять метрів лески три D, поводочок, гачечок, всі діла. Поставив е, ось такі конектора. Е, це називається конектор для поплавків типу Ваглер. В чому е, їхня фішка? В тому, що клієнт попросив додати до замовлення е, поплавки під світляк. Ось так виглядають дані поплавки. І е, за рахунок ось цього конектора клієнт зможе просто зняти даний поплавок і встановити ось цей інший. Все дуже просто і зручно. Тому ось таке рішення. В загальному вартість замовлення дві вудочки по вісімсот гривень, це тисяча шістсот. І тут різних дрібниць там орієнтовано на п'ятдесят гривень. Пінопласт, поплавочки, світляки, грузик.